Мікс дитячих шортиків Lupilu, такі ідуть джинсові, сто двадцять два сто двадцять вісім, дванадцять чотирнадцять місяців, сто десять сто шістнадцять, м'якесенький, такий приємний джинс, такі сто п'ятдесят два, сто шістдесят чотири, сто сорок. Далі йдуть такі тонесенька плащівочка, колісочка підтягується, підкладочка, сто тридцять чотири, сто сорок, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто тридцять чотири, сто сорок, сто десять, сто шістнадцять, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто тридцять чотири, сто сорок, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто тридцять чотири, сто сорок, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто тридцять чотири, сто сорок, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, сто тридцять чотири, сто сорок, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири. Далі йдуть ось такі котонові. Серединка трьохниточка, натуральна тканинка, сто двадцять два, сто двадцять вісім, з карманчиками, такі легесенькі джинс дев'яносто вісім, сто чотири котоновий, дев'яносто вісім, сто чотири, також такі легесенькі котонові, вісімдесят шість, дев'яносто два, сто десять, сто шістнадцять, вісімдесят шість, дев'яносто два. Такі гарні в них ідуть модельки, сто тридцять чотири, сто сорок, сто двадцять два, сто двадцять вісім, такі також легесенький котон, вісімдесят шість, дев'яносто два. У всіх шортиках іде зручна резиночка, сто тридцять чотири, сто сорок, сто десять, сто шістнадцять, сто тридцять чотири, сто сорок, такі сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, дев'яносто вісім, сто чотири, така також класна модель. сто десять, сто шістнадцять, такий тонесенький котон легесенький, сто тридцять чотири, сто сорок, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, вісімдесят шість, дев'яносто два, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто десять, сто шістнадцять, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, сто тридцять чотири, сто сорок, сто десять, сто шістнадцять, сто двадцять два, сто двадцять вісім такий набір, такий набір сто десять, сто шістнадцять, сто двадцять два, сто двадцять вісім, дев'яносто вісім, сто чотири. І ось такі на малючка. Ідуть по дві одинички в упаковочці. Ось так вони дивляться, як на модельці. Ось такі вони трішки тянуться. Також йде така висока посадочка, зручна резиночка. Дуже такі приємні. І такі вісімдесят шість дев'яносто два, дві одинички в упаковочці.